Обов'язково. А, і, а я собі так подумала, і одна частина мене Світлана, а я якраз зараз дуже активно записую другий рівень із генетики. І одна частина мене каже: Світлана, ну ти ж, ну тобі ж треба зараз працювати, тобі ж треба записувати курс, як це ти зараз отак візьмеш і підеш? І ви знаєте, а друга частина мене каже: Світа, твоєму сину не буде завжди десять років, він не буде завжди вчитися в школі. І просто можна ці всі моменти взяти і опустити. І я швиденько кажу: ні, я буду, швиденько я все поставила на паузу, пішла, купила подаруночки для вчителів, тому що я дуже задоволена тою школою, де зараз навчається мій син. І я зараз якраз на виїзді, чекаю зараз на таксі і маю час, і вирішила з вами поділитися, що